Дорогі мої випускники, сьогодні ми з вами зібралися на останній урок. Ваш останнього саме ті ж. Яскраво сонце в небі сяє, і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, і рости. Наш перший вчитель, перший клас. Спасибі щире, вдячні вам. Видали крила нашим мріям ніколи не забудемо ми вас. Останні і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки, навчання, закарбуються в пам'яті у нас.